Сьогодні до нас в гості завітали лісові звірята. Але трапилося лихо. Вирішила снігова королева трішки почаклувати та заморозила лісових звірят. А щоб їм допомогти, нам потрібно, дітки, виконати всі завдання, які запропонує королева. А ось і перше завдання. Подивіться на картинку та скажіть, корзинка повна чи порожня? А на цій картинці корзинка повна чи порожня? Скільки яблук на картинці? А тут ми бачимо одне яблуко чи багато яблук? Покажіть пальчиком, де одна кулька, а де багато кульок? Дітки, ми з вами впоралися з цим завданням, і нам вдалося розморозити лисичку. Ви в мене великі молодці. Ну що ж, продовжуємо далі. Хлопчик за зростом який? Низький чи високий? Пір'їнки легкі чи важкі? Олівець короткий чи довгий? Зайчик швидкий чи повільний? Дивіться, які ми молодці! Ми із цим завданням впоралися і врятували білочку. Ну що ж, ось ще одне завдання від королеви. Подивіться та скажіть, де знаходиться яблуко? За стільчиком чи на стільчику? Де знаходиться яблуко? Під стільчиком чи на стільчику? А де тут знаходиться яблуко? Перед стільчиком чи на стільчику?
Ось ми з вами врятували і вовка. Бачите, які ви молодці. Ну що ж, залишилося останнє завдання від королеви. Давайте ми його виконаємо. Нам потрібно з вами порахувати м'ячики. А допоможуть нам в цьому стрілочки. Слідкуйте за стрілочками та починаємо з вами рахувати. Скільки всього м'ячів ми нарахували? А скільки м'ячів тут? Давайте порахуємо. Скільки м'ячів у нас вийшло? А скільки ж тут м'ячів? Ну що ж, давайте рахувати. Скільки м'ячів ми з вами нарахували? А скільки тут м'ячів? Ну що ж, давайте порахуємо. Скільки м'ячів вийшло? А ось ми з вами врятували й зайчика. Лісові звірі вам дуже вдячні і говорять, що ви великі розумнички.